Вірш "Дятел". По рецепту на базарі дятел вибрав окуляри, натягнув собі на ніс й полетів трудитись в ліс. У осінню хмуру пору хитрий жук зашивсь під кору. Дятел глянув, сів на сук, носом тук і згинув жук. От які то окуляри вибрав дятел на базарі. Повторимо разом. По рецепту на базарі дятел вибрав окуляри, натягнув собі на ніс, полетів трудитись в ліс. У осінню хмуру пору хитрий жук зашивсь під кору. Дятел глянув, сів на сук, носом тук і згинув жук. От які то окуляри вибрав дятел на базарі. А тепер повторіть самостійно. Дякую за увагу!